Ну що, друзі, фінал. Дмитро Петрушкін, рефері на килимі, вже викликає на центр борців. Всеволод Сапун проти Владислава Левчука. Золотий поєдинок у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Обидва майстри спорту України, але більш досвідчений саме Владислав Левчук, дві тисячі третього року народження, на три роки старший за свого опонента. Владислав Левчук в минулому сезоні був третім на чемпіонаті України Ю двадцять три. Звичайно ж, вже покращив він свій минулорічний результат. Але на чемпіонаті та Кубку України серед дорослих він програв свій бронзовий фінал. Був, до речі, на дорослій першості України третім у Полтаві у двадцять третьому році. Але вчора він створив, мабуть, один з найголовніших апсетів на цьому турнірі, якщо не найголовніший, вигравши поєдинок у Василя Мишанича. Проти нього Всеволод Сапун. Він представляє Полтавську область. Всеволод Сапун, який є чинним володарем Кубка України серед молоді і бронзовим призером дорослого Кубка України в минулому році. До речі, Сапун програв свій бронзовий фінал в рамках чемпіонату України Ю двадцять три. Ось так, друзі, ось така пара борців. Тут важко спрогнозувати щось. Давайте насолоджуватися боротьбою.
Бачимо, що суддя оприділив пасивного спортсмена і ставив його в партер. Так що бачимо, що будуть дії відбуватися в партері. Є зараз можливість.
Для Левчука, так, але вчора Левчук вже показав, як може працювати в партері. Ось подивіться, який захват бере зараз Левчук за пояс. Тут буде дуже важко відстояти Сапуну, але одразу ж Всеволод захищається. Перехід на задній виконання Левчука. Ну, нічого не заробляє зараз представник Рівненщини. Зовсім нічого. Рахунок залишається один нуль.
Бачимо, спроба була дуже непогана на задній пояс, але дуже гарно відзахищався Сапун від цієї атаки.
Молошенка Всеволод все ж таки відстояв.
Дуже непогано виглядає на общому фоні. Я хочу сказати, що дуже гарно відзахищався в партері. Бачимо, що активність не спадає. Так що Левчук хоч і підпирає Сапуна, але ми як бачимо, що дуже-дуже непогано захищається, хоч і відходить трохи, і веде трошки пасивну боротьбу в цьому періоді, але ще є час відігратись і зробити все для того, щоб завоювати золоту медаль в цій ваговій категорії.
Так переважає за антропометрією Сапун всіх своїх суперників у цій ваговій категорії. Дуже незручний борець для будь-якого спортсмена, але, і, звичайно ж, боротьбу він показує пристойно.
Так, дуже гарно бореться. Так, ростом він трохи вищий своїх опонентів, але як бачимо, що непогано в першому періоді Левчук підпирає і активно, активно веде свої дії. Рахунок один нуль.
один нуль. Рахунок не змінився, завершився зараз е, перший період цього протистояння. Анатолій Коханевич зараз секундує Всеволоду Сапуну.
Так, бачимо, як секундант в підпришку махає полотенцем, щоб е, його спортсмен, його колега вдихав цей кисень, який він е, старається нагнітати своїм полотенцем. Так що хочу звернути на увагу на секундантів, як вони стараються для своїх.
Так, Ерік Шевченко зараз, звичайно ж, підбадьорює свого одноклубника Ерік Шевченко, який буде боротися у ваговій категорії до сімдесяти двох кілограмів за бронзу. Вчора він програв Анатолію Паснику, який буде боротися проти Олега Халілова в поєдинку за золоту медаль. Ще один цікавий фінал. Зараз е, нашатирний спирт для Всеволода Сапуна, ну і все в порядку. Сапуном, то ось так зарядили зараз е, представника Полтавщини. Живе, до речі, та тренується Сапун у місті Кременчуг, але є вихованцем, якщо не помиляюсь, Запорізької школи боротьби.
Так, так, хочу сказати, що дуже непогано розпочав другий період. Бачимо, дуже гарно йому нашатирний спирт допоміг. Дуже активно забирає руку з боку і активнічає, і хоче за, завоювати свою активність і забрати партер для того, щоб відбулися дії, і він працював зверху, щоб зміг скоротити відставання від золотої медалі. Бачимо спробу
Від Левчука тут зрив, так, звичайно, тут буде без оцінки, але ось така боротьба в сітці продовжується. Хлопці продовжують бодатися, поки що нікому немає пасива.
дуже активно.
Уважно див... Уважно слідкує за цим рефері, звичайно ж. Ну, тут е, багато що також залежатиме від е, третього на килимі.
сто відсотків судді вирішують багато спорних моментів. Бачимо, що суддя дав в іншу сторону пасивність. Рахунок становиться один один на користь Сапуна.
Ось так, за останнім технічним балом поки що попереду Сапун. Зараз він може збільшити свою перевагу. І ось тут нелегке завдання для Левчука, адже за допомогою своїх довгих верхніх кінцівок може спокійно катити Сапун. Це ми вже неодноразово бачили у поєдинках у виконанні Сапуна.
І
Два бали заробляє, намагається ось тут зробити висід, так, Левчук, зайти за спину суперникові. І майже це вдалося. Але все ж таки руки Сапуна приносять йому свої плоди. І
бачимо, за пальці держить Левчук свого опонента. І ще є два бали. Сапун катає його другий раз і заробляє собі ще два бали. І рахунок становиться п'ять один на пользу Сапуна.
ось так програє зараз Левчук. І знову тут вже жовта картка, вже попередження від Дмитра Петрушкіна на адресу, мабуть, Анатолія Коханевича, наставника Всеволода Сапуна, який підказував рефері, що за пальці тримає його підопічного Владислав Левчук. один п'ять програє представник Рівненщини. Ну і зараз піде вперед Левчук. Піде вперед відігрувати ось те відставання від суперника, яке він, в принципі, втратив, так, у лапках у другому періоді.
Так, рахунок п'ять один на користь Сапуна. Ми як бачимо, що він стримує поки що свого опонента, але як бачимо, що ще є час для дій, є час, щоб скоротити відставання, яке є зараз чотири бали. Так що спостерігаємо і дивимось дуже красиву і уперту і дуже красочну боротьбу двох цих спортсменів.
тридцять три секунди залишається до завершення цієї зустрічі. Нічого не вдається Левчуку. Шукає він щось в сітці, але нічого не знаходить. Закритий повністю зараз Сапун. Він не ризикує, він розуміє, що ось тут йти на ризики лише на контратаках може спрацювати, але ось тут віддає два бали Сапун. Намагався перевести, намагався зараз Левчука впіймати, але впіймав Левчук його сам.
Так, так, зробив свою ошибку і віддав два бали, рахунок п'ять три. І як бачимо, залишаються останні секунди цього поєдинку, і бачимо, що Левчук програє.
Так, три п'ять рахунок, ну і пішов на свого суперника Левчук, свисток від рефері, і що тут? Просить два бали для себе Владислав Левчук, але не дадуть. Все ж таки, гадаю, що судді тут нічого вже не змінять. Дивимося ще раз. Так уникав боротьби Сапун, але з цього захвату. Він не дуже активно там залишав килим, бігав від суперника, тому гадаю, що тут ніякого покарання, але все ж таки так дають один бал.
Зараз Левчуку попередження для Сапуна.
Ні, бачимо, судді залишають.
Так, але все рівно це нічого не змінює. Все рівно це нічого не змінює. Всеволод Сапун стає чемпіоном України у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів, але все ж таки втратив. Втратив те на початку другого періоду Владислав Левчук.
Так, ем, вітаємо чемпіона з золотою медаллю. І як бачимо, що все вирішують останні секунди. Треба боротися до останнього.